Усім привіт! Пропоную розпочати свій день зі стакану свіжовижатого соку і приготувати домашні оладки на кефірі з яблуками та полуницею. Для початку в мисочці з'єдную яйця та цукор та злегка їх розмішую. Додаю трішки ванільного цукру та кефір. Поступово додаю борошно і розмішую так, щоб не утворилися грудочки. Далі розпушувач, щоб тісто було пухкеньким та ніжним. Щоб тісто для оладок було еластичним, додаю трішки вершкового масла. Тепер тісто можна відкласти на десять хвилин, а за цей час підготувати та очистити свіжі яблука. Рекомендую яблука нарізати більшими шматочками. Від цього буде залежати смак самих оладок. Завдяки шматочкам ми відчуваємо смак яблук, а якщо ми їх натремо на терці, ми їх практично не відчуємо. Друже, знаєш, чому у нас канал називається «Кухня за кадром»? Тому що я приготував по рецепту, але тісто попросило ще трішки борошна. Тепер розігріваю сковорідку, наливаю трішки соняшникової олії і розпочинаю поступово смажити оладки. Смажимо оладки при невеликій температурі приблизно по дві хвилини з кожної сторони. Готові оладки рекомендую перекласти спочатку на серветку, щоб забрати лишній жир. Ще хочу швиденько приготувати полуничний соус. До розмороженої полуниці додаю цукор та крохмаль. Полуниця була у мене у морозильній камері. Я заморозив її ще влітку. Крохмаль попередньо розвожу в холодній воді. Доводжу соус до кипіння і злегка його розмішую. Полуничний соус відклав і ще розріжу для декору гранат. Він чудово поєднується з полуницею.
На стінку бризнув. Ладно, нічого страшного. Готові оладки переклав на тарілку, поливаю полуничним соусом та прикрашаю зернятками гранату. І маленька деталь. Зверху для декору трішки цукрової пудри. Білий колір чудово прикрасить страву. Порадуйте себе та своїх дітей такими чудовими пухкенькими оладками з яблуками та полуницею. А мене порадуйте підпискою на канал, коментарем та лайком. В коментарях залиште ваші ідеї, ваші пропозиції, а можливо навіть і цілі рецепти оладок, які готуєте саме ви. Для мене важлива комунікація з вами. До зустрічі!